Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Тільки но обрали Трампа, так, а я знав, що він шестиразовий економічний банкрут, але не знав, чи його оберуть. Все-таки були якісь сподівання на те, що колективний розум американців переможе. Не переміг. Так. Обрали вони шестиразового банкрута, а я вам на цьому каналі постійно пояснюю, що політика – сконцентрований вираз економіки. Не навпаки, а отак от, як я кажу, політика – сконцентрований вираз економіки. Яка економіка, така й політика. Який ти економіст, менеджер, маркетолог, такий ти будеш і політик. Якщо ти в економіці шестиразовий банкрут, то як мінімум шість разів ти збанкрутієш і в політиці, коли тобі дадуть керувати, дали керувати шестиразовому банкруту. Так, допустили його до влади. І тепер він уже дворазовий банкрут. Ще не шестиразовий, але ще не вечір. Ще ранок, якщо говорити про перебування його чотирирічне на посаді цієї нещасної країни і цього нещасного світу. А як інакше? Ну подивіться, що він витворяє, так? Це ж треба вміти чи не вміти взагалі. Але повернемося до наших, як кажуть на Сході, баранів, тобто до нашої економіки. Шість разів економічний банкрут і двічі політичний. Запитаєте мене одразу, а де ж це він так проколовся? Двічі вже. Ну, так, по-перше, згадаємо, як він обіцяв за двадцять чотири години ще до обрання свого припинити війну в Україні, потім тридцять днів, потім сто днів. Ну, а потім його, цей підкаблучник Джей Ді Венс, заявив, що ще треба. Стільки ж, тобто три-чотири місяці треба. Ну, ясно. Ну, я не знаю, ну, напевно, зрозуміло всім, що особливо після останньої розмови із Путіним, коли Трамп набивався до нього страшенно, до друга Володі, поговоріть. Так. <laughs> Після цього всього, я думаю, останньому їжаку хіба що не стало зрозуміло, що на цьому фронті політичному у Трампа повне фіаско. Все. Один раз він уже банкрут. Так, тепер, а ви ж скажете, а ти кажеш, що він уже дворазовий банкрут. Та так, дворазовий. Після оцього теракту в Вашингтоні, а нагадую, що це столиця Сполучених Штатів Америки, де, кажучи науково, тусується у Білому домі в овальному кабінеті і влаштовує там шкандалі, такий собі презік Дональд Трамп. Так, це ж так чи не так? З ким він там уже посварився із Зеленським, президентом України, посварився із президентом Південно-Африканської Республіки теж. Так. Ну, це, це не фіаско, це просто сварка, та і все. А от фіаско друге полягає в тому, що у Вашингтоні, так, американський громадянин латиноамериканського походження, і там, мабуть, ще були такого ж типа, так, застрелили двох євреїв, представників ізраїльського агрес... <laughs> ізраїльського посольства у Сполучених Штатах Америки біля єврейського музею у Вашингтоні. Притому цей, якого піймали, один із тих, може він сам був, може там їх було декілька, може він був сам так, як Лі Харві Освальд, а можливо їх було декілька, <laughs> так, то він викрикував волю вільна Палестина. Так. Таким чином, і ті всі зусилля на Близькому Сході, там же ж він як найкращий перемовник виступав, вже всі забули про те, що він обіцяв там купити, чи придбати, чи озолотити сектор газу. Так. <laughs> Уже ніхто й не згадує. Так. Ну, повне фіаско. Оце, отакі події, вони вказують, він мир він встановить тут. Він, ну, ну, кращий же ж перемовник, що тут говорити, ну, ще про це. Але політика – сконцентрований вираз економіки. Якщо в тебе в економіці швах, якщо ти робиш дурницю за дурницею в економіці, якщо ти шестиразовий банкрут у власному бізнесі, то яка в тебе може бути політика? Яка в тебе може бути політика? Коли політика — сконцентрований вираз економіки. Так, в економіці все те, що він там трендів з самого початку, все пішло, кажучи науково, коту під хвіст. Так. Тому що все зійшло на пси, перевелося. Це ж так, все. Всі ці погрози, всі ці тарифи, вся ця війна із, е, до речі, вся ця боротьба з мігрантами, хто про неї вже чув? Що ви чули нове про боротьбу з мігрантами, про висилку мільйонів, про які, <laughs> про яку говорив Дональд Трамп? Де воно? Скрізь на всіх фронтах фіаско. Чому? Тому що така людина. Вона что не делает, говоря по-русски, что не делает дурак, все он делает не так. Якби ти так, то проти Московії та ввів одразу раз поговорив, тебе послали, макнули в лайно, ти не втерся. А з наступного дня санкції з пекла і величезна кількість зброї рушила до України. Все. На наступний день друг Володя приліз би рачки, лизати дупу. А так тільки говориш про те, що тобі хтось лиже дупу. Де? Хто лиже? Де той? Покажіть мені того екземпляра, який лиже дупу Трампу. Немає таких екземплярів. Навпаки, його посилають всі, хто хоче і хто не хоче. Так, знущаються над ним, як тільки можемо. Іран туди ж. Ну, якби ти був упевнений в своїй економічній могутності, а не те, що ти спускаєш все в унітаз, економіку Сполучених Штатів Америки, то і твоя політика була б такою ж могутньою, сильною. Ніхто б не міг би тобі відмовити. І всі б лизали дупу. А так, коли вони бачать, що якийсь там Путін отакий от може тобі, тебе обмазувати лайном, а ти втираєшся і робиш вигляд, що нічого цього не трапилося, хто тебе буде поважати? Хто? Так, це ще в себе дома там кріпляться, бо якось же ж свого не це, не бити Ну, не випадає так. І, але ж подивіться, вже Сенат починає повставати проти цього всього. Ну, процес іде, тому що оце, що я кажу, починає доходити і до тих всіх випускників Гарварда, Єля, Стенфорда і інших найкращих університетів у світі, які готують, виходить, найгірших у світі політиків і економістів. Так. <laughs> Які не розуміють, що відбувається. Так. Ви що, Трампа представляєте? Шановні і не дуже шановні? Чи ви Сполучені Штати Америки представляєте? Чому ви гнетеся перед цією людиною, яка нічого не варта, яку в очі плюють і розтирають лайно по пиці? Чому ви? Хто ви тоді такі? Коли ви представляєте не своїх виборців, не Сполучені Штати Америки, не її інтереси, а інтереси Трампа. Ганьба.